На цих кадрах призовники з тимчасово окупованих Запорізької та Херсонської областей. За даними проєкту «Хочу жити», з перших днів перебування там сержанти, вони ж кавказці, почали виховувати їх, перевертали речі і ліжка строковиків, змушували дивитися, як сержанти роблять намаз, та кидали навчальні гранати, поки всі сплять.
Дивіться, ось так ось вибухають ліжка.
Зафарбуємо, байдуже.
Примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях відбувається постійно. Це частина російського плану знищення опору українців. За даними Центру національного спротиву, ворог планує посилити примусову мобілізацію вже цієї весни.
Вони будуть робити це по всій території, тобто, а все інше залежить вже від активності окупаційних адміністрацій на місцях і активності військкоматів російських.
Першим завданням, яке ставить перед собою Росія, це абсолютно почистити ці тимчасово окуповані території від українського населення, яке продовжує підтримувати Україну, яке продовжує сподіватися на повернення цих територій до складу незалежної України. В Росії в самої вистачає мобілізаційного ресурсу. Це треба виключно для проведення якихось контррозвідувальних заходів, і це треба виключно для проведення геноциду.
Щоб мобілізувати людей, застосовують репресії, тиск та погрози.
Тиск такий справжній ми бачили серед призовників. Це от було восени. Збирали хлопців вісімнадцять-двадцять три роки, здебільшого це сільська місцевість, привозили їх в військкомат і далі погрожували, що от ми зараз тебе приз-, якщо ти зараз не укладеш контракт, ми випишемо тобі повістку, ти будеш призваний на строкову службу, але ти відправишся служити в Чечню, там тебе будуть гвалтувати, там тебе фактично перероблять на раба, але ти можеш туди не поїхати, якщо укладеш контракт і підеш просто в армію працювати за контрактом. Кажуть, що ну якщо ні, не укладеш контракт, то вся родина зникне, ну, там в ФСБшних підвалах.
То вони ходять по школах, вони ходять по підприємствах, вони ведуть облік і намагаються максимально залучити всіх чоловіків призовного віку.
До примусової мобілізації додають і паспортизацію. Людей, які не мають російського паспорта, обмежують в усіх правах.
Методи погроз в тому, що в них заберуть майно, як і рухоме, так і нерухоме, тобто позбавлення якихось можливостей, якихось прав, таких як на освіту, на медицину, те, що пов'язане з примусовою паспортизацією, а коли людина вже отримує паспорт, відповідно, на неї тиснуть щодо необхідності обліку і вже тоді мобілізовують чоловіків.
За підписання контракту окупанти обіцяють виплати, однак про нюанси замовчують.
Нюанс в тому, що кожен раз, коли вони пропонують цей контракт, вони не розповідають, що ти можеш не встигнути отримати, ну, принаймні, першу заробітну плату, тому що а, вони ж обіцяють бути поварами, бути водіями, бути в тилу, а люди опиняються на фронті.
В них працює загальна кампанія контрактників, щодо контрактників їм обіцяють виплати, але в них є градація цих виплат, і на тот вона чи не найменша взагалі в порівнянні з усіма іншими представниками, регіонами.
Окрема категорія, на яку орієнтуються російські військкомати – мігранти.
Їх звозять з території Росії, з депресивних регіонів, а також намагаються шукати мігрантів, в тому числі з країн Центральної Азії. В подальшому цих людей обробляють і намагаються рекрутувати, заманюючи зарплатами, заманюючи виплатами за участь у бойових діях.
Мобілізованих з тимчасово окупованих територій ніяк не навчають, каже представник Головного управління розвідки Андрій Черняк.
Безумовно, їх одягають, їм дають зброю, їх можуть там кидати в бій лише в надії на те, що буквально через кілька годин чи через кілька днів вони загинуть. Росія, відповідно, в'яже собі руки, ну, від подальших якихось дій з цими людьми, тому що вони їх вважають окремими від себе, вони їх вважають людьми іншого сорту.
У Центрі національного спротиву кажуть, люди на окупованих територіях не хочуть воювати за росіян та намагаються уникати цього. Однак у разі, якщо все ж таки потрапили до окупаційної армії, радять звертатися на гарячу лінію «Хочу жити», щоби здатися до українського полону та перейти до українських служб. Карина Подленко, Вадим Верба та Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».